Українці можуть самостійно за допомогою онлайн-сервісу перевірити, чи призначено їм субсидію на оплату житлово-комунальних послуг.
Це найбільш такий зручний спосіб. Для цього треба зайти до єдиного державного реєстру отримувачів житлових субсидій. В пошуковому полі послідовно за допомогою підказок обрати регіон, населений пункт, вулицю, номер будинку і номер квартири. І ви отримуєте висвітлену інформацію про розмір призначеної субсидії, а також період, на який призначена.
Електронна послуга дозволяє створити довідку неперсоніфіковану без зазначення персональних даних.
Але це дуже зручна форма, і я рекомендую нею скористатись. Тож, якщо ми з вами потребуємо нарахування, потребуємо означену соціальну послугу як нарахування, перерахунок або якісь питання з виплати субсидії, ми повинні дотримуватись простих вже традиційних правил або вимог, і тоді субсидія буде, пакет документів буде опрацьований в максимально стислі терміни, і субсидія буде своєчасно призначена і виплачена.
Слід зазначити, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення до дати закінчення опалювального сезону і розраховується на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня, на опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня.